Російські стратегічні цілі не змінились. В найближчій перспективі Кремлю важливо захопити ключові населені пункти Донецької області, а в подальшому захопити до літа і утримати Донецьку та Луганську області України. Важливість для Збройних сил Російської Федерації проведення нової хвилі наступу також зумовлена прагненням зірвати підготовку Сил оборони України до своїх майбутніх дій, поставки нам зброї країнами-партнерами, а також захистити сухопутний коридор до тимчасово окупованого Криму. Водночас можливості Збройних сил Російської Федерації з досягнення значного оперативного успіху обмежені внаслідок поточного дефіциту ресурсів, в тому числі і боєприпасів до артилерійських систем. Тому Російська Федерація продовжує шукати ресурси. Ставка робиться як на власний військово-воєнно-промисловий комплекс, який має певні обмеження, так і на деякі іноземні країни. Хоча керівництво Кремля і зазначає, що цілі так званої спеціальної воєнної операції не змінилися, водночас воно не дає чіткого розуміння, яким чином ті самі цілі будуть досягнуті. Кремль готує населення до затяжного конфлікту. На тлі відкритої невизначеності в заявах керівництва країни, зростаючої економічної кризи та очікування чергової хвилі мобілізації в суспільстві зростає занепокоєння майбутнім Російської Федерації та поширюються думки стосовно невиправданості цілей спеціальної воєнної операції відносно ціни, яку доведеться за це заплатити.